Хвилинку, я поки
Давайте, ага.
Так, колеги, доброго дня. Розпочинаємо нашу бюджетну комісію. У нас є одне питання. Хочу зазначити, що у нас комісія голосування йде в змішаному режимі, оскільки у нас переважна більшість колег в онлайні. У нас одне питання про розгляд листа управління бюджету і фінансів від 23.01.26 року. Будь ласка.
Шановні депутати, ми сформували це звернення на бюджетну комісію в зв'язку з тим, що нам доведено обсяги міжбюджетних трансфертів, зокрема інклюзія, оплата заробітної плати з нарахуваннями педагогічних працівників інклюзивно-ресурсних центрів, це 2 мільйони 289 тисяч 600 гривень. Також нам доведена субвенція на оплату праці з нарахуваннями педагогічних працівників приватних шкіл, це 14 мільйонів 20 тисяч 780 гривень. Код доходів 41 051 000, загальна сума 16 мільйонів 310 тисяч 380 гривень. А також нам надана субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів. Ця субвенція, загальний її обсяг 5 мільйонів 230 тисяч 404 гривні. Вона розподіляється у нас між двома головними розпорядниками. Це управління охорони здоров'я 892 тисячі 44 гривні та головний розпорядник департамент управління праці і департамент соціальної і ветеранської політики. Це 5 мільйонів 230 тисяч 404 гривні. Так, і відповідно код доходів 410 59 300, 5 мільйонів 230 тисяч 404 гривні. Ми відповідно до рішення міської ради про бюджет на 26 рік, ми вносимо зміни до розпису, з послідуючим будемо вносити зміни на чергову сесію, проект рішення. Тобто це нам дає можливість внести зміни в призначення головних розпорядників, в обсяг доходів місцевого бюджету. Прошу підтримати.
Колеги, запитання будуть?
У мене нема.
Ставлю на голосування. Хто за?
Коваленко за.
Майорова за.
Валявка за.
Марчук за.
Все, дякую. Все, всім гарного дня.
Дякую.
Колеги, ще дещо запитаю, одну секундочку, Іван Степанович, немає відношення до сьогоднішнього, але запитаю, бо входжу в робочу групу при МОНі, там по зарплатах вихователів будемо напрацьовувати, ну це на державному рівні. А скажіть мені, будь ласка, чи можуть мені хоч, ну чисто з Рівненської територіальної громади, можете мені ваші, до кого це звернутися?